Всім привіт! Якщо ви ще не знаєте, то мене звуть Kostya Kuzmin, і я зареєстрований імміграційний агент в Австралії. Українцям майже не видають туристичні візи. Я б сказав, що те, як зараз видають туристичні візи, це найгірше з початку повномасштабної війни. Дуже-дуже-дуже багато моїх клієнтів, і не тільки моїх, і мені іноді приносять відмови. І я отримую відмови. В ситуації, коли, наприклад, сім'я переїхала сюди, отримала вісім п'ять один, подалась на туристичну візу для брата, сестри та їх сім'ї. Відмова. Мама чи тато отримали вісім п'ять один, подались для туристичної візи для дорослої вже дитини, не неповнолітньої, там, а повнолітньої. Відмова. Поки ще якось плюс-мінус видають батькам і строго, але видають візи тим, хто має хорошу візу, хто приїхав сюди по хорошій візі, тобто не гуманітарну візу, да, там, чи skilled, чи партнер, чи громадянин, чи інше. Тобто не гуманітарним шляхом приїхав, там менше запитань, там ще видають візу, але знову ж таки треба пояснити, хто ці люди, які до тебе їдуть. В чому складність? Раніше, коли ти подавав, і у тебе є permanent residence, і ти запрошуєш сім'ю, брата, сестра, брат, сестра, дитина доросла, близькість очевидна. І в таких кейсах ми завжди практично отримували візи, тому що ми це доказували, документи, скріни переписок, спілкування і так далі. Навіть для друзів робили візи. Зараз це вже не працює, все стало набагато жорсткіше. Туристичну візу отримати надскладно, тому що вони прекрасно розуміють, що людина приїде сюди, потім подасться на вісім шість шість і буде сидіти і очікувати легалізації. Вони цього не хочуть. Тобто, е, якщо ви хочете взагалі, щоб ваші родичі сюди потрапили, саме час задуматись про нормальні візові пасвеї. Не приїхати і податись на протекцію. Розглянути, чи можна людині довчитись, перевчитись і попросити студентську візу в контексті цієї людини потенційно. А, друге, чи можете ви її перевести по батьківській візі, чи, чи можете ви її перевести як останнього родича, чи можете ви цю людину перевести по візі дитини, чи підходить вона? Ну і, звичайно, якщо ви на туристичній візі дівчини або хлопця, або партнера, партнерку запрошуєте, це теж, скоріш за все, не буде працювати. Значить, треба продумати або про prospective marriage visa, або про partner visa. Дуже, дуже, дуже все, все стало жорстко з туристичними візами. А чому це так стало, я розкажу в наступному відео. Дякую.